Всім доброго дня! Наразі в мене розпакування продуктів, які я придбала в АТБ згідно діючим акціям. І те, що нема акцій, але мені дуже ці продукти подобаються для їди і не тільки. Ну, і для використання. Що я взяла? Туалет-папір. Ой, туалетний папір. 4 штучки. Мені подобається. Так. Що ще? Пряники. Зараз по акції, там їх три види. Дуже смачні. Я їх дуже полюбляю, якщо там масличком помазати, буде взагалі смакота. Мороженое «Магнат». Смакота, воно считає. Воно зараз не без акції, але воно у нас дуже смачненьке. Яйця. В АТБ зараз, бачите, такі красивенькі, всі чистенькі, все один в один. Це один написано. Скільки коштує? 3,09 одна штучка, значить, почти 31 гривня за десяток. Ось такі яєчка. Гранола. Зараз по акції тільки ці дві. Полуниця та банан та шоколад. Я полюбляю зелену. Ізюм з яблуком, в общем, така смакота. Це полюбляють мене діти. Тому я купила, дуже смачно, всім раджу. І що я взяла ще печенье, якого було на прошлій неділі по акції, але ми його не наїлися. Я взяла ще дві пачки, ну, блін, хочеться. Якщо воно смачне. Рошен красавчики, дуже смачно, у них все дуже смачне. Значить, що ще я набрала? Олія, яка всім завжди потрібна. Я купляю дуже часто цю марку. Нічого не можу сказати поганого, мені подобається. Що ще взяла? Водичка газованої. Я вже попила трішечки, якщо ви бачите. Теж зараз по акції 13,50, наскільки я пам'ятаю, 2 літри. Гарно. І цілий пакет ще дуже смачних продуктів. Асорті фруктове. Корисно, смачно. Бачите, і ананас, і кешю, і що це таке? Що це таке? Фрукти, горіхи, арахіс, ядра бобів, ядра горіхів, миндаль, кешю, банан сушений, виноград, шматочки. В общем, смакота. І зараз на неї гарна акція, вони продаються як якоби к футболу до пива. Ну, я не знаю, як можна солодкий банан до футболу, до пива. Масло 53 гривні, якщо ти є власник карточки банків партнерів. Якщо нема, то, наскільки я пам'ятаю, 66. Ну, дороговато. А з акції 53 гривні добре. Скільки треба брати масло, якщо гарна акція? Скільки? 4. Ось. А то й мало.
Так, ось така смакота. Мигдаль в шоколаді. Дуже ніжний, смачний горішок внутрі такий м'ягенький, хрусь-хрусь. В общем, супер, до кофе, до чаю і просто так. Зараз акція Бенетон, жувальні желейні конфеты. Значить, акція на черв'ячки такі, на кільця такі. І ще я купила теж. А, і на черв'ячки кисленькі. Ось. Ці стоять по 18,90. Кетчуп Торчин дитячий знову появився в АТБ, його довго не було. Дуже гарний, смачненький. Можна просто так мазати на хліб та їсти. Йогурт новинка в АТБ з'явилась. Я сразу взяла скуштувати. Звичайно, не одну пачечку, бо по одній пачечці не спробуєш, не зможеш скуштувати. Їх тільки два види. Вот я так понимаю, лісова ягода і от у нас малина шипшина. Ось. Раз, два. Де воно ще? А, ось. Бачите, всі з пакета достаю, тобі ж все це я купила. Щось в мене сьогодні стільки багато, що воно все не влазить. Значить, що ще взяла? Сосиски «Тигренятко». Ось, мені подобається дуже. Гарна ціна. Пакування приємне, то, що ти взяв. Акція в неї до 16.07. Ти взяв, положив в холодильник, нема чого їсти. Взяв, достав, сварив, пожарив, що хочеш, роби, просто так можна їсти. Так, сметана. Ви знаєте, що сметану я дуже полюбляю. Зараз в неї теж ціна. Там, я не пам'ятаю, яка, я напишу. Значить, ось сметана раз, два, три. Це на неділю, щоб хватило. Сподіваюсь. Що ще? Згущене молоко, ічне. Смакота. Зараз ціна вища, ніж на прошлій неділі. Ну, теж до блінчиків і просто так, з ложечкою до чаю, до кофе. У мене дитя взагалі так їдять. Щось полезне, сир кисломолочний, 5%. Дякую. Так. Кіт-кат теж зараз по акції. Бачите, тут дві шоколадки. Де? Де? Смакота. І що? І сир для бутербродів. Тут їх 8 штук, я вже порахувала. Достаєш дуже зручненько, вони запаковані. Мені подобається таке пакування. І ціна теж на них акційна. Ось, все це, що я купила сьогодні. І більше 1000 гривень, я там напишу скільки. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.